Якби важко не було зараз, усе обов'язково налагодиться. Пам'ятай, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Життя має свої злети й падіння, але кожне випробування робить тебе сильнішим. Не бійся рухатися вперед маленькими кроками, головне – не зупиняйся. Те, що сьогодні здається болем, завтра може стати твоєю силою. Усе, що трапляється, веде тебе туди, де ти маєш бути. Навчися довіряти процесу і не втрачати віру, навіть коли шлях здається складним. Відпусти страх і сумніви, вони лише заважають побачити нові можливості. І пам'ятай, після кожної ночі завжди настає новий день, а після складних часів завжди приходить спокій. На все свій час, і свій час приходить тоді, коли Господь бачить, що ти готовий.